Хочу сказати про те, що коли я роблю розшифровку по призначенню, то це тільки початок виконання взагалі того, що вам потрібно робити з самого народження. Якби ці розшифровки давали з самого народження, коли ми в роддомі були, то в нас би життя би набагато би краще було би. Ми багато чого би навіть, можливо, і би і не пройшли. Але хочу сказати по своєму досвіді, що до того, як я дійшла до того, щоб дізнатися своє призначення, мені потрібно було дуже багато чого пройти. Два рази, один раз мене чуть машина не збила, другий раз мене машина все-таки збила, от, а третій раз я чуть не втопилась. Так що ви задумайтеся, якщо у вас якісь ситуації відбуваються в житті, і вам просто погано, то це сигнал того, що пора вже спинитися, що вже наробили стільки ділов в своєму житті, що пора вже все-таки повернути на ту стежку, якою мали би йти з самого народження. І коли я дізналася своє призначення, я зрозуміла, що <laughs> на тих роботах, на яких я працювала, вони дійсно забирали мою енергію. А коли я почала виконувати своє призначення, то це, звісно, нелегкий шлях, бо тому що ти починаєш розуміти, що багато чого приходить в твоє життя для того, щоб ти став духовно сильнішим і мудрішим. Бо вчителів дуже багато в нашому житті, особливо починаючи з наших батьків, потім брати і сестри, це також наші вчителі, наші начальники, от, наші другі половинки, це також наші вчителі. От, просто потрібно зрозуміти, чого саме ти маєш навчитися, який урок преподносить ця людина.